Усім привіт! Сьогодні огляд смартфону F сто п'ятдесят Air два Ultra, який вразить вас характеристиками і дуже зручним тонким корпусом із захистом від води та ударів. Комплектують дану модель так: інструкція, кабель Type-C в тканинній обмотці, а також блок живлення. По кнопкам на корпусі все дуже скромно, адже справа знаходиться кнопка розблокування, вона оранжевого кольору, а зліва кнопка регулювання гучності. Все, більше жодних кнопок. Зверху ж розмістили датчики наближення та освітлення, а також додатковий мікрофон. Знизу ж динамік та мікрофон для здійснення дзвінків, слот для сім-карт і Type-C порт без заглушки. Тут захист реалізований навіть без неї. Фронтальна панель зустрічає нас тонкими рамками, невеликою камерою, що знаходиться прямо в дисплеї, а також відчуттям преміальності в цілому. Задня ж панель виконана у фірмовому стилі бренду, два великих колодязі з камерами, поруч три спалахи, а сама панель пластикова з логотипом бренду. Товщина корпусу менше одного сантиметру, а вага всього двісті тридцять грамів. Це дійсно тонкий смартфон, який буде зручним у використанні, та й в кишені відчуватиметься не дуже громістким. Торці смартфону прогумовані. Ця гума також заходить напливом на фронтальну панель, що додатково захистить і дисплей. Стандарт захисту ж в смартфоні ай пі шістдесят дев'ять ка, з яким немає жодних проблем в реальному житті. Якщо занурити смартфон у воду, це продемонструється наглядно. В смартфоні встановлюється процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, який працює разом з підтримкою шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті. Це поєднання дозволяє без жодних проблем запускати ігри, будь-які додатки для роботи чи відпочинку. Вбудована пам'ять в обсязі п'ятсот дванадцять гігабайт, тут також є де розгулятись. Але акумулятор, звісно ж, невеликої ємності п'ять тисяч міліампер годин. Має смартфон ен еф сі модуль, операційна система встановлена Android тринадцять і, як часто буває у захищених смартфонів, оновлюватись до наступних версій вона не буде. Швидкість роботи смартфону при цьому досить висока, адже завдяки сучасним типам пам'яті та потужному процесору вдається запобігати будь-яким фрізам. Все дуже плавно та приємно в роботі. Дизайн графічної оболонки фірмовий, щось схоже ви будете бачити в будь-якому іншому пристрої від даного бренду. Ну а реальна продуктивність системи найкраще розкриється саме в іграх. Дисплей великий, шість і вісім дюймів, роздільна здатність його Full ейч ді плюс, при цьому матриця AMOLED. Так, це один із небагатьох смартфонів, де є практично ідеальний дисплей, який задовольнить навіть вимогливих користувачів. Тут великий запас яскравості для керування смартфоном на вулиці, тут достатні кути огляду, аби навіть декілька людей одночасно дивились фільм. А ще тут дуже насичена кольоропередача, яку можна регулювати в меню. Ну і звісно ж, частота оновлення також сучасна і складає сто двадцять герц. Плавний, чіткий дисплей – це саме те, що треба в смартфоні такого рівня і такої цінової категорії.
Смартфон вміє знімати у повній темряві, для цього в нього є шістдесятичотиримегапіксельна камера і інфрачервоні датчики підсвічування. Основний модуль на сто вісім мегапікселів, і це дуже вдалий варіант для будь-якого середньоцінового смартфону. До речі, вагомим плюсом знімання відео є наявність режиму Full ейч ді шістдесят еф пі ес. У більшості конкурентів такої опції не буде, а максимальна роздільна здатність відео чотири ка. Фотографії. Тут все непогано, виробник потроху росте в своїх можливостях і програмній оптимізації. Чіткість чудова, робота софту з шумами супер. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, і поганого в її бік говорити також не доводиться, свою роботу вона виконує добре. Смартфон еф сто п'ятдесят Air два Ultra – це варіант для тих людей, хто більше веде міський темп життя. Мається на увазі, що смартфон часто потрібно заряджати, він зручний для заміни звичайного смартфону і ви в принципі не відчуєте якоїсь різниці, додасться лише захищений корпус. Купити смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube і всім до нових відео!